Всього 326 гривень за такі чудові штани з мікровельвету. Давайте з вами їх розглянемо. Дивіться, тут у нас є спеціально для пояса невеличкі такі гачечки. Також у нас тут є отакі чудові кармашечки, тобто вони прям дуже широкі. У нас є тут такі от гудзики. Легко відкриваються. Шириночка теж відкривається, закривається. Трішечки по составу у нас тут по більшій частині катон і трішечки еластану. Є різні моделечки. Також можна глянути ось таку. Тут у нас трішечки інші кармашечки. При цьому тут навіть є кармашик в кармашці. Також є можливість цепляти поясочок і металевий гудзик. Ось ця моделечка, вона точно така ж, як у нас була синя, але іншого кольору. Також є ось такі чорненькі. Вони в нас зі шнурочками для регулювання. Також є гудзики для застягування, розтягування. Ну і, звісно, блискавка. Трішечки по розмірам. У нас тут одна S, 2 М, 3 L, 5 XL. В лоті 11 штук. Загальна вартість лоту 3590 гривень. Для того, щоб замовити, звертайтесь до наших менеджерів по описі в цьому відео.